Дівчатка, зараз я вам даю покликання в чатик, за яким ви переходите і виконуєте контрольну роботу з літератури за останню тему. Це Дон Кіхот і це безпосередньо Міщанин Шляхтич. Виконуємо роботу, гарно стараємось, виконуємо всі рівні. І тоді, коли виконуємо рівні, зможемо з вами пограти в цікаву новорічну гру. Домовилися?
А скажіть, які там запитання, типу тестові, писати?
А там будуть тестові і встановлення відповідності, і питання відкритого типу, і твір. Так само, в принципі, як ми з вами колись працювали безпосередньо на текстових документах. Домовились? Дівчата, питання за контрольною роботою є?
Поки немає.
Добре, тоді почнемо працювати. Отже, ми зараз вам пограємо в нашу версію «Хто зверху». Е, і тому для початку нам потрібно буде, е, є варіант «Збери слово», а є варіант «Угадай слово». Тому зараз я вам загадую слова, а ви мені кажете, що це за слово. А, давайте одразу таке питання на логічну загадку. На чому катаються взимку?
На санях?
Так. Є така відома дитяча скоромовка «Мама мила». Що мила мама? Ра? Раму, дівчата. А, пригадайте слово, яке стоїть перед іменем Ліза у відомій картині.
Мона чи моно, не пам'ятаю, як правильно.
Мона. Моно – це однотонне, коли воно одне. Моно, а да мона. А, добре, якщо картопля не варена, то вона
Ага. Печена, жарена.
сира.
Ага.
Просто антонім поставили. А, добре. Якщо довго йдуть дощі, то на дворі як буде в нас?
Мокро.
Або сиро, так? Добре. Зараз це пропускаємо. Це мало б у нас йти, до речі, паралельно, але підемось без цього. Отже, е, який відсоток хлопців зустріне Новий рік вдома перед телевізором, аніж святкуватиме з друзями? Як ви думаєте? Який відсоток? Скільки? Від одного до ста відсотків?
Думаю, десь сорок сім.
Давайте глянемо.
Я думаю, десь сорок. Ну, нехай сорок сім, так.
Давайте глянемо, так.
двадцять три. Мало, правда? Ну, добре. А як ви думаєте, скільки відсотків дівчат сідають на дієту до Нового року?
М, Думаю, вісімдесят три.
Я думаю, п'ятдесят п'ять.
Плюс-мінус, так? Угу. Так, добре. Давайте дивитися. п'ятдесят сім. Добре. Пускаємо це. Трошечки так, за ці деякі моменти, щоб ми чуть там більше встигли. Який відсоток хлопців ходять щедрувати та колядувати?
Десь вісімдесят.
Я думаю, сорок.
Давайте дивитися.
Я теж десь думаю, сорок.
Всього тридцять чотири, дівчата, мало, правда? Досить таки. Досить мало, так не цікаво, але вже як маємо. А який відсоток дівчат ворожить на свято Андрія? До речі, вор-, ворожили, гадали чи не гадали?
Ні.
Ні. Шкода, до речі, дуже цікава річ. Ну, все ж таки, скільки відсотків, як ви гадаєте?
сорок.
Я теж так вважаю.
Мало дуже, двадцять один, це мало. Коли я була в вашому віці, в нас було дуже популярно ворожити, е, і ми засмучилися, якщо ми нас ті імена, які ми хочемо, наприклад.
Що таке ворожити? Я не пам'ятаю, що таке ворожити.
Прошу. Ні, ніколи так не робили, там папірці різні з імена пишете, ховаєте там чи шапку, чи під подушку, якийсь мішечок, наприклад, так, чи пакет зранку просинаєтесь і руку тягнете, і маєте ім'я, наприклад, майбутнього, так, умовно кажучи, чоловіка, так?
А, я, а, я так хотіла зробити, але я не робила ніколи.
Ось, е, там кладеться гребінець під голову, є багато інших різних цікавих варіацій. До речі, можна спробувати, але вже Андрія за старим зви-, за старим стилем сьогодні в нас, а за новим стилем воно, е, було ще в листопаді місяці. І рухаємось далі. Е, так, це я п'ять слів поки що пропущу. Ми тут з вами засядемо тоді надовго просто з ними. Е, отже, бонусне питання. Е, який відсоток хлопців бажають отримати в подарунок на свята нову техніку, планшет, телефон або приставку? Як ви думаєте, скільки у нас таких хлопців?
сімдесят три десь.
Я думаю, шістдесят чотири.
Давайте дивитись.
дев'яносто два, дівчата. Добре.
Ого.
А який відсоток дівчат купляють собі новий одяг до святкування Нового року?
Сто.
Давайте впевнимося.
Дев'яносто.
вісімдесят.
п'ятдесят три. Мало, правда? Якось так.
Ого, так мало.
Мало, мало. Я думаю, що якось не мало. Так. Обмін ролями. Ну, тут мало буде у нас хлопці віддалі. Дівчата, маємо з вами купу всього. А, ну, нам, думаю, можна без підказок, да? Перше, це що таке?
Пудра.
Так, а друге?
Пудра, олівець для очей.
Олівець для брів.
Третє.
М. Міцелярка.
Так.
Тіні.
Тіні.
Так. Тонер, чи що це, чи що це? Чи ремовер якийсь, так?
Тонік.
Що таке у нас шосте буде? Це кон?
Консилер.
Так, сьоме.
Рум'яна.
Так.
Блиск.
Блиск.
І хайлайтер.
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 Отже, в нас навіть є тонік, так? Ось цей от варіант тоніка. Ми з вами все сказали правильно. Дівчата, тепер маємо з вами машинки. Тут, звичайно, складніше, але я думаю, ви знаєте їх, чи ні?
Можливо, не всі.
Поїхали. Що в мене буде перше?
Деякі.
М?
Ягуар.
Так, а друге?
Феррарі.
А третє?
Volkswagen.
Угу.
Фольксваген.
Четверте.
Ауді, Мерседес, Тойота, Мазда, Honda,
Audi, Toyota,
І Mitsubishi.
Hyundai
Hyundai.
і
Hyundai, давай. Угу. Так. Дівчата, вау, клас. Добре. А який відсоток допомагає мамі накривати на стіл?
я вісімдесят п'ять.
Вісімдесят.
Дивимось. Мало. сорок три. Значить, ви, бі-, ви все-таки сюди не попадаєте, бо ви більшість, так? Скільки відсотків дівчат новорічну ніч надсилають вітальні картинки своїм друзям, родичам і близьким?
П'ятдесят п'ять.
Тридцять.
Майже шістдесят три. Так. Добре. Ну, по буквах. Поки що, думаю, з вами ми це навіть не встигнемо охопити, бо всього багато. Дівчатка, ви молодці, ви гарно написали зараз контрольну роботку. Хто там ще щось не дописав, дописуйте. Я сьогодні це все постараюся перевірити. За борги я пані Насті написала, тому ви великі-превеликі молодці. Я вас була рада бачити. Все доскласти мені до понеділка, якщо в когось якісь борги. І я вас зараз тоді всіх відпускатиму.